Маленька Богдана уже третій тиждень перебуває під апаратом штучного дихання. Із численними вадами розвитку дає шанс на життя ось це сучасне обладнання.
Він просто дихає за дитину. Є багато режимів, до сорока режимів. Тобто, виходить, вдох за дитину і видох за дитину. Коли дитина роздихується, на це потрібно від п'яти до семи днів, в залежності від патології дитини. І потім переходимо на інші допоміжні режими. От зараз ви бачили, дитина була вже перед цим заінтубована, тобто на штучній вентиляції легень в режимі ай ем ві, так званому, тепер на носових канюлях. Назальний сіпап називається, тобто в носовий ход введені носові канюлі.
Цей апарат допоміг уже десятьом діткам. Медики не натішаться такою покупкою, адже значно знизився показник смертності дитини. Від початку року не змогли врятувати лише одне немовля.
Ми їх маємо десять апаратів, але вони вже всі свій ресурс, за винятком двох апаратів, використали свій ресурс. По суті, потребують нового, це відділення потребує оновлення обладнання. Останній апарат ми одержували три роки тому, а перед цим ми п'ять років жодного обладнання не одержували.
Цей апарат придбали за бюджетні кошти, його вартість вісімсот тисяч гривень. Медики кажуть, він працює цілодобово. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.